Як не стати пацієнтом травматологічного відділення? Такі думки лізуть у голову, йдучи слов'янськими вулицями. Хто винен – негода чи бездіяльність комунальників?
Йшов, впав, оговтався, гіпс. Цей вислів з фільму «Діамантова рука» може стати реальністю у будь-яку мить. Достатньо тільки вийти на вулицю. Тротуари нібито й посипали, та в таку негоду це мало допомагає. Сніг перетворився в лід, який до того ж покритий водою. Йдучи навіть по центральній площі, можна запросто травмуватися. Містяни не стримують емоцій.
Минус 2. Потому что вообще ничего не убирается. Нигде. Разве можно вот так ходить?
Ну, площадь не подготовлена конкретно к людям, как пожилые люди вообще не могут ходить, а как это просто, ну, чревато гипсом.
Я не могу коляску вывести. Где-то посыпано, где не посыпано. Ну, в основном, конечно, вот такая каша.
Тільки за минулий тиждень у міське травматологічне відділення звернулося близько 230 чоловік. Не треба ходити до ворожки, аби прогнозувати, що з початку цього тижня ця цифра збільшиться.
Когда лед и вот такие вот то минус, то плюс каждый день, ужасно. Говорят, у нас травматология забита людьми с переломами.
Ужасно. Ну, потому что много воды и льда. Невозможно вести ребенка на велосипеде даже, как ледоходы. <laughs> Это же ребенок смеется.
Видите, еле плывем. Очень плохо.
А может, это виновата погода, что вот то плюс?
Нет, не погода. Погода всегда, у погоды, у природы нет плохой погоды. Коммунальная служба у нас не работает.
Если бы были ровные дороги и хорошие тротуары, то, я думаю, вода бы сама стекала.